Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
У Німеччині різке зростання реєстрації українців. Кількість заяв на захист зросла в десятеро. Це дані Міністерства внутрішніх справ країни. Багато новоприбулих – це молоді чоловіки до 22 років. Юнаки почали приїжджати в вересні після того, як Україна спростила правила виїзду для цієї вікової групи. Чи справді це нова хвиля еміграції українців і як їх зустрічають у Німеччині, кореспондентка ТСН Наталія Фібрік все дізнавалась.
Цей автобус привозить мешканців із найбільшого берлінського притулку для біженців Тегель. Хлопці не надто хочуть показувати своє обличчя, хоча протизаконного вони нічого не зробили. Чимало з них виїхали з України, коли юнакам віком до 22 років дозволили виїзд.
Наплив людей дуже великий. Зараз молоді дуже багато наїхало, дуже багато. Молоді хлопці віком 22, 20, 23 з хвостиком.
Оксану теж зустрічаємо на автобусній зупинці. Стороннім вхід до притулку в Тегелі заборонено, а для зйомки потрібен спеціальний дозвіл. Оксана 2 місяці прожила в Тегелі і вже отримала місце в гуртожитку. Туди поїде разом із сином Іваном. До Берліна вони приїхали зі Львова.
Залишили роботу, теж сина перевезли сюди. Сину 18 буде, тому ми виїхали швидше.
Я ходжу в школу мовну і вивчаю німецьку мову.
Що хочете вивчати?
Дизайн одягу поступати.
Юнак підтверджує, що хлопці з України масово поїхали в Німеччину.
Там взагалі майже людей не було. Дуже мало людей. Вот. А це ми були з мамою, поїхали до тата на пару днів, приїхали, і там просто весь Тегель в чоловіках, хлопцях.
Спостереження хлопця фіксує і офіційна статистика. У берлінському відомстві у справах біженців порахували, найбільше українців приїхало до німецької столиці у вересні на 65% більше, аніж у попередні місяці.
Im September einen deutlichen Anstieg der Zugangszahlen von Geflüchteten aus der Ukraine um 65% sogar.
У вересні було чітке зростання кількості прибулих з України на 65%.
Also von knapp 700 Personen im August auf über 1100 Personen im September.
У серпні було приблизно 700 людей, а у вересні вже понад 1100. І зараз середина жовтня, і ми бачимо, що цей показник знову буде високим, тобто тенденція явно зберігається.
Und auch für den Oktober sehen wir jetzt schon zur Monatshälfte, dass wir wieder so eine hohe Zahl erreichen werden. Also dass dieser Trend.
Восени кількість шукачів притулку з України завжди зростала, каже речниця. Це так звана сезонна міграція – перезимувати без обстрілів і відключень світла і, можливо, потім повернутися додому. Однак цього разу велика група шукачів прихистку – це молоді українські чоловіки.
Wir sehen, dass innerhalb der Neuankommenden schon ein deutlicher Anstieg dieser jungen Männer zwischen 18 und 22 ist.
Ми зараз чітко бачимо, серед новоприбулих значно побільшало молодих хлопців від 18 до 22 років.
Also ich würde sagen, es sind so etwa 200 von diesen 1100.
Приблизно 200 з тих 11 сотень, що приїхали у вересні.
Das heißt, es ist auch ohne diese Regelung hätte es einen Anstieg gegeben, aber wir sehen eben, dass diese jungen Männer dort auch eine signifikante Rolle spielen.
Тобто зростання було би все одно, але саме ця група зараз помітно впливає на загальну картину.
Різке зростання кількості шукачів захисту непокоїть чиновників. Найбільший табір для біженців Тегель саме мають перебудувати згідно нових європейських правил. Хочуть зробити його компактнішим, переселити людей із наметів у контейнери. До кінця року мешканців притулку планували максимально розселити звідси, однак із новою хвилею реєстрації можуть і не впоратися. За даними відомства, 2/3 українців, що реєструються тут, не мають де жити. Із початку повномасштабного вторгнення українці, що шукають прихисток в країнах Євросоюзу, можуть подаватися на тимчасовий захист. Цей статус дає право на проживання, роботу, навчання і соціальну допомогу. Це вигідніші умови, аніж у пошукачів притулку. Щоправда, німецька влада готується скоротити соціальну допомогу для українців, і це популярний крок. За опитуваннями, 2/3 німців, 66%, проти надання українським біженцям грошової так званої громадянської допомоги. А понад 60% опитаних вважають, що українські чоловіки призовного віку мають повернутися в Україну. Ахмед приїхав до Берліна з Маріуполя після окупації міста, і хоча не все йому тут подобається, повертатися він поки не збирається.
Ні, я тут почти вже 4 роки. Як була війна, я 3 місяці або 4 сидів у Маріуполі, як війна. Після війни з окупації виїхав сюди. Ну, Тегель, ну, не то. Ні, ну приймають зараз швидко, говорять условия, ну там лучше. 2-3 дня розселяють на хайми. Дуже багато з України, яким 22 роки, дуже много пропускають людей. Ну, живуть, кому подобається як. Ну, хто хоче, приїжджайте. Там кухню відкрили.
Да, та зрозуміло, це, що понятно, що будуть виїжджати, коли є така можливість. І це все печально, дуже печально.
Тим часом Європейський Союз готується зупиняти тимчасовий захист українцям у березні 2027 року. Потім наші люди зможуть залишатися в Німеччині точно ті, хто навчається чи працює. Ну а хто вирішить повертатися додому, тим німці обіцяють підтримку, яку поки не визначилися. Із Берліна Наталя Фібріх та Денис Савченко, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.